Вітаю, ви дивитеся «Момент істини», і ми традиційно говоримо про те, чим живе наше місто і наша область. Але нині будемо мати змогу поговорити не тільки про те, чим наша область буде жити, але й про те, чим житиме уся Україна. Будемо говорити разом із Олегом Тягнибоком, із головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас знову у нашій студії, приємно вас бачити. І
Вітаю, пані Наталю, вітаю товариство.
І також приємно бачити вас знову на Хмельниччині. І, власне, питання мусить звучати так, з чим приїхали нині на Хмельниччину, що, що відбувається, в чому берете участь?
Як голова об'єднання «Свобода» я беру участь в багатьох заходах, які проводять наші партійні організації. Дуже тішуся, що була проведена така благодійна акція тут на Хмельниччині, яка організована обласною організацією жінок України «Яворина» під керівництвом Тетяни Бондарчук. Це був захід «Молитва за Україну». Фактично збиралися кошти для бійців московсько-української війни, для людей, які потребують сьогодні допомоги, зокрема їхніх родин. І дуже успішно пройшов цей захід, було багато цікавих людей, багато цікавих виступів. Ну і, власне, це було основне моє завдання. Крім того, звісно, як голова партії, маю таке доручення все-таки ознайомлюватися з місцевою діяльністю наших партійних осередків. І після тої, тих, того, того заходу мав ще нагоду поспілкуватися з активом свободівців хмельницьких, довідатися про депутатську роботу, яка ведеться нашими представниками по області. Ну і спланували деякі дії на найближчих декілька місяців.
Про це, я думаю, зараз ще, напевно, ранувато буде говорити, але хотілося б з вами обговорити те, що вже ем, ваші ж, знову ж таки, однопартійці в місті Хмельницькому провели вперше. В нашому місті відбувся економічний форум. І організований він мером Олександром Симчишиним, який, зрозуміло, є свободівцем. Яким чином, власне, партія до цього долучалася, чи долучалася, і наскільки такий захід потрібен не лише нашому місту, але й, в принципі, для всієї України?
Центральне керівництво партії, звісно, що слідкує за діяльністю наших депутатів, наших міських голів. Хочу вам нагадати, що крім Хмельницького в обласних центрах наші є ще міські голови в Тернополі, в Івано-Франківську, ну і в інших менших містах, таких як, наприклад, Конотоп, Шепетівка, Берестечко, Карлівка і інші по Україні. Звісно, що ми цьому приділяємо дуже багато уваги, тому що прекрасно розуміємо, що як працює міський голова, як працює депутатський корпус, така й оцінка є загалом політичній силі. І я не буду скривати від того, що залежно від результату їхньої діяльності ми можемо розраховувати пізніше голоси, зокрема хмельничан, на президентських виборах чи на парламентських виборах. Це, звісно, що не визначальний фактор, але один з таких дуже вагомих факторів.
Так ось хочу сказати, що для мене особисто оцінкою діяльності міського голови і нашого депутатського корпусу це є те, що я ходжу по міста, по, по вулицях славного Хмельницького, люди мене впізнають, зустрічають, говорять. І, ви знаєте, мені дуже приємно, коли в основному дякують за роботу міського голови. Люди є задоволені міським головою. Звісно, що є багато нюансів і моментів. Всім стовідсотково не догодиш, але все пізнається в порівнянні. І те, що робить крок за кроком Олександр Симчишин і команда «Свободи» там в міській раді, в обласній раді, людьми сприймається. І я це бачу, я це відчуваю. Ну і те, про що ви задали запитання, зокрема, оцей економічний форум, який пройшов в Хмельницькому, це, ну, подія не тільки масштабу Хмельницького, я б хотів сказати, це економічний форум загальнонаціонального масштабу. Бо насправді, коли прийде інвестор сюди в Хмельницький, він же ж не тільки прийде на цю територію, він прийде в Україну. А питання сьогодні, особливо в час, коли Україна знаходиться в стані війни, залучення західного інвестора, воно є дуже актуальне і дуже потрібне для виживання нашої української економіки. Це був супер успішний, я б сказав, захід, і я хочу лише побажати і нашому міському голові, і депутатському корпусу, і виконкому міської ради, щоб вже найближчим часом був вихлоп від того заходу. Тобто, щоб вже почали підписувати перші контракти, щоб місто Хмельницький стало більш привабливішим для інвестування, а відповідно воно стане дуже комфортним для життя хмельничан.
І багато різних ще інших речей також утворюється в місті Хмельницькому, яких раніше не було, і агенції сталого розвитку, і багато інноваційних речей.
Так. Ми це все, ми це все читаємо в інтернеті, я бачу по звітах, які приходять. Дуже приємно, що Хмельницький отримує навіть міжнародні різні нагороди. Коли проводяться різні соціологічні опитування, Хмельницький, що мені особливо приємно, завжди або перше, друге, або десь там третє місце, порівнюючи з іншими містами України, і там в частині там, боротьби з корупцією, як люди сприймають, в частині доступності влади до громади, в частині виконання своїх передвиборчих обіцянок. Це є дуже приємно. Я пишаюся тим, що міський голова Олександр Симчишин є моїм партійним побратимом.
Чи повинні бути от на перше травня, знову ж таки буде дев'яте травня, так? У нас чогось не восьме, а все-таки буде дев'яте травня. Чи повинні бути вихідні, такі, як вони зараз є, і що, яке з цих свят, з цих днів позначає?
Ми побачили проект кодексу, нового трудового кодексу, який написаний не в інтересах простого трударя, який приходить кожен день на той завод, якщо ті ще заводи працюють, і відповідно відстоює свої права. А цей проект кодексу законів про працю, фактично трудового кодексу, написаний з точки зору працедавця. І в результаті, наприклад, так, та, реально цей трудовий кодекс, це можна поставити дорівнює рабство.
Рабство?
Тобто йдеться про те, що вони можуть змінювати сорокагодинний робочий тиждень. Йдеться про те, що профспілки фактично будуть дуже обмежені в своїх правах. Я би хотів товариство не плутати, бо в нас теж є певна така асоціація, що профспілка – це влада.
Ого.
Але ж створюється зараз багато профспілок незалежних. Ну, наприклад, є така профспілка, я знаю, активно працює в Дніпропетровській, в Запорізькій областях, там є багато свободівців, вона називається «Свобода праці». І тій профспілці вдалося дуже багатьох людей повернути на роботу, які були незаконно звільнені, повернути їм зарплату, яку їм не виплачували. Тобто профспілка виконує свої реальні функції. Але згідно оцього закону вона фактично буде позбавлена таких можливостей. І там що не стаття, вона пишеться в інтересах працедавця. Наприклад, працедавець буде мати право просто необмеженого слідкування. Не, не, не зазначено, якими методами.
Відеонагляд, так?
Звісно, що ми розуміємо, що має бути контроль за працівниками, але там настільки, якщо контроль, він мусить бути дуже скрупульозно прописаний, але там наскільки, настільки даються права, що ви розумієте, що фактично, ви правильно сказали, правильну оцінку дали, простий трудівник перетворюється не в трудягу, який має свої права, а в раба. І це є неприпустимо. Ну, або, наприклад, вже як людину будуть звільняти з роботи, то цей трудовий кодекс забороняє, фактично накладає кримінальну відповідальність на озвучення, наприклад, якоїсь е, інформації е, з цього підприємства. Наприклад, за що тебе звільнили? От, припустимо, тобі давали зарплату в конвертах, тобто працедавець уникав е, оподаткування згідно українського законодавства. І в даному випадку, якщо ти, робітник, це озвучуєш, ти можеш попасти під кримінальну відповідальність. Не той, хто порушує закон, а ти можеш попасти. Тобто, тому люди сьогодні виходять і протестують. Зокрема, я знаю, що минулого тижня профспілки, не першого травня, от минулого тижня профспілки виходили і пікетували Міністерство соціальної політики, пікетували засідання Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики, оскільки недалекий той день, коли вже в парламенті буде обговорюватися цей закон. Констатую, якби підводжу риску, «Свобода» підтримує українського трудівника. «Свобода» виступає за розвиток дрібного і середнього підприємництва. «Свобода» за те, щоб в Україні розвивався середній клас. Сьогодні в Україні середнім класом називається два-три відсотки людей. А в нормальних європейських країнах це є сімдесят-вісімдесят відсотків. Середній клас – це коли ви маєте роботу, маєте нормальну зарплату, і за ту зарплату ви можете нагодувати дітей, ви можете дах над головою мати для своєї родини, ви можете своїй родині раз або два рази на рік нормально здорову відпустку організувати і думати про не те, щоб завтра знайти пару копійок, щоб кусок хліба і шклянку молока для дитини знайти.
Що їсти, так?
От ми хочемо, щоб в Україні вісімдесят відсотків від працюючого населення, щонайменше, це був середній клас. Але з такими законами про працю і трудовий кодекс, у нас цього не буде. У нас далі будуть олігархи жирувати, які на своїй зарплаті і під своїм впливом мають теперішню владу, яка є, до речі, нелегітимною. Ну і, відповідно, проти того і ми виступаємо.
І крім того, знаю також, що і «Свобода» виступає проти того, аби продавати українські чорноземи, і, зокрема, сільськогосподарського призначення.
Звичайно.
Про це йдеться, цього нібито вимагає М В Ф, але там теж не до кінця зрозуміло, хто чого і в кого вимагає.
Абс...
Чому, власне, ви так до цього е, ставитеся і яким чином все це зараз відбувається? Тому що навесні вже мали прийняти е, закон про обіг земель в Україні, і там е, кажуть, що це не тільки продаж, а багато різних речей.
Угу.
Чому ви проти?
Ну, перш за все, наша позиція, позиція «Свободи» – це ідеологічна позиція. Оскільки ми є правонаступники бандерівського націоналістичного руху, то хочу вам сказати, що ще на великих зборах Організації українських націоналістів в сорокових роках минулого століття було ухвалене рішення щодо соціальної і економічної політики націоналістів, і ще тоді, вісімдесят років тому назад, чітко було записано, що земля – це є святе надбання українців, і воно повинно належати або державі, або громаді. Воно не повинно бути товаром, яке може купити іноземець, особа без громадянства чи якийсь олігарх. Це є перший момент. Тому наша позиція, вона не просто сьогодні виникла, це є ідеологічна позиція, і так написано в нашій програмі, програмі захисту українців. Другий момент. Ем, ми не виступаємо категорично проти приватизації всієї землі. Ми говоримо лише про землю сільськогосподарського призначення. Дозвольте шановному товариству пояснити. В Україні сімдесят один відсоток земель – це є землі сільськогосподарського призначення. сімдесят один відсоток. Про двадцять дев'ять ми не говоримо, це є інше призначення. З тих сімдесяти одного відсотка, якщо взяти сімдесят один за сто відсотків, шістдесят вісім відсотків земель сільськогосподарського призначення – це є розпайована земля, яку отримали колишні працівники колгоспів після розвалу цього комуністичного колгоспного, ну, якби, утворення і руху. Про ці паї ми взагалі мовчимо. Тобто ми не кажемо, що їх зараз треба зачіпати. Ми лише говоримо одне, що в державі має бути створений національний земельний банк, який мусить встановити, виходячи з правильної оцінки землі, правильну ціну цієї землі, цього паю, і відповідно людина, яка є власником того паю і хоче його продати, вона може його продати тільки земельному державному банку, не іноземцеві, не особі без громадянства, не будь-кому іншому, а тільки державі в особі земельного банку і по тій сталій ціні. Чому я говорю за сталу ціну? Бо сьогодні Ем, наприклад, в тій самій цивілізованій Європі клапоть такої землі, як в Україні, може коштувати, ну, скажімо, десять тисяч євро. А в нас в Україні її будуть продавати і олігархи пропонувати, ні, десять тисяч гривень.
За одну.
Більше того, бідна бабуся або дідусь в селі, які, як то кажуть, вже буквально зараз бідують, бо то є правда, вони навіть за такі гроші будуть дякувати.
Продасть.
Для них такі гроші це є шалені гроші. Хоча насправді цей клапоть землі коштує в сотні раз більше. Отже, ми говоримо, щоб ми маємо зупинити оцей процес реального пограбунку українців зі сторони кого? Бо ж не ви, не я, ні ті люди, які нас дивляться, будуть скупляти землю. Їх будуть скупляти ті самі олігархи і іноземці, які прийдуть сюди, і наш чорнозем, який під час війни німці, як то кажуть, шарами стинали і вивозили, бо особливо солодкий чорнозем правобережної України – це є річ, яка в світі такої практично немає. Ви ж знаєте, що в нас палку запхаєш на весну, потім виросте дерево вже. І це є реально правдиво. Тобто ми говоримо, шістдесят вісім відсотків з тих сімдесяти одного це є паї, які можна, можуть бути правом приватної власності, але продавати тільки державі. Є ще чотири відсотки, це є присадибні земельні ділянки. Ми теж кажемо «Свобода», нема питань. Присадибна земельна ділянка, та як і земля під об'єктом нерухомості, скажімо, маєш хату, біля хати присадибну земельну ділянку, це твоя приватна власність. Ти можеш її продавати кому хочеш. Тут ми теж за тих чотири відсотки не говоримо. А лишається двадцять шість відсотків земель сільськогосподарського призначення, які наразі поки належать, ну, громаді, державі. От ми говоримо тільки про тих двадцять шість відсотків. Це є земля сільськогосподарського призначення, яка в обов'язковому порядку не повинна продаватися. А що з нею треба робити? Її держава може здавати в довготермінову, довгострокову оренду, навіть з правом родинної спадщини, але ні в якому випадку не продавати. Крім того, зараз негайно потрібно ухвалити рішення, щоб заборонити місцевим громадам, які дуже часто то роблять з корупційними схемами, змінювати цільове призначення тих земель, щоб оті двадцять шість відсотків земель сільськогосподарського призначення, вони зараз не зникли, не пропали.
Зменшили.
От, власне, через то ми разом з іншими політичними силами, зокрема, це «Батьківщина», це Асоціація фермерів, проводили декілька тижнів тому назад збори ініціативної групи в Києві щодо створення е, ініціативної групи для проведення референдуму щодо заборони продажу землі сільськогосподарського призначення, знову ж таки маю на увазі отих двадцять шість відсотків.
Але про це треба пояснити першопочатково людям. Якщо навіть буде такий референдум, вони можуть не знати, про що вони голосують, за що, від чого, за що.
Правильно, правильно. А ви звернули увагу, ви звернули увагу, товариство, що зараз влада через засоби масової інформації запускає вже такі промо-агітаційні ролики, мовляв, треба продавати землю.
Так.
Так от, дякуючи вам, що ви задали то запитання, я маю можливість певній частині людей, по крайній мірі зараз, пояснити, про що йдеться. Люди, зрозумійте, будь ласка, одне, ви яблуко зі свого саду можете продати, бо на другий рік яблунька вам знов вродить плоди. Але землю, як ви той кусочок продасте, чи вас надурять по ціні, це сто відсотків. Земна куля не є гумова. Як ми то порозпродаємо, ми ні з чим не залишимося. І ще одне хочу сказати, товариство. Вас дурять зараз, коли розказують, що а в Європі є такий дикий ринок землі. Неправда! Брехня! Така держава, як Канада, ну, напевно, непогана країна, має дев'яносто три відсотки земель в державній власності. Я мовчу про Ізраїль, який має навіть близько дев'яносто п'ять відсотків. Розумієте, от вони мають стільки в державній власності, а нам кажуть, Україна, а ви давайте все продавайте. Та візьміть Німеччину, візьміть Францію, та візьміть Данію, Голландію, та там є дуже серйозні механізми. Там просто так ти ту землю не візьмеш. Ті ж країни, вони дають в довгострокову оренду. Більше того, дають тільки людям, які мають сільськогосподарську освіту аграрну, які є фермерами. Там просто так не можна.
Ну, в нас так точно не буде.
Якщо, знаєте, тобто, оте, що в нас робиться, що ти їдеш або тільки то з року в рік е, садять рапс, так, або садять оті культури, які просто знищують ту землю, там за це кримінально карають.
Так. Соя, соя, та? Так.
І ви розумієте, наскільки є спотво... А хто вам це розказує? Вам розказують олігархи, які хочуть за копійки вас скупити ту землю, і вони вам кажуть, ми йдемо в Європу. Та вони брехуни, вони йдуть не в Європу, вони йдуть для набивання своїх власних кишень. От давайте, давайте зробимо так, як в Ізраїлі. От я український націоналіст, от товариство кажу, давайте зробимо так, як в Канаді, як в Ізраїлі, давайте зробимо так, як в Данії, так, як в Голландії. От я так хочу зробити, щоб в Україні були такі відносини, а не так, як вас зараз надурять. І ще одне, то, що ви, Наталю, говорили, вимога Ем Ве Еф. Це чергова брехня, товариство. По-перше, взагалі стоїть знак запитання щодо тих кредитів Ем Ве Еф. Бо ті всі мільярди, які вони на сьогоднішній день беру, кредитують в Ем Ве Еф, ви думаєте, що? Вони йдуть на розвиток української економіки? Це кошти, які йдуть на покривання боргів минулої влади, які брали в Ем Ве Еф позики. Це є перший момент. Другий момент. Вони кажуть, нема де грошей взяти. Ми от мільярд нам треба в Ем Ве Еф взяти, і за той мільярд ми готові землю віддати, підприємства стратегічні і так далі, і так далі. І все, що хочеш повіддавати. Та ні, товариство. От недавно прозвучала інформація від генерального прокурора, що повернули в державний бюджет півтора мільярдів е, коштів з рахунків Януковича. Тож знайшли вже гроші, так? А я вам хочу інше сказати. А чому б вам, шановна владо, не проголосувати за закон свободівський про повернення коштів з офшорів?
Ми ж двічі реєстрували цей закон, і, зокрема, зараз він є в парламенті. сто шістнадцять мільярдів доларів! Це за найменшим, прошу дуже, да, більше я вам того хочу сказати, сьогодні за найскромнішими оцінками близько п'ятдесяти мільярдів доларів це у, у олігархи, так звані українські, винні нашому державному бюджету.
І не потрібно було б жодних ем ве ефівських, так?
Так от беріть ті гроші.
Ну, але ми розуміємо, що повернути цього.
Ті ж електронні декларації, я кажу, шановні, ви, якщо ви, ви з того, що ви в готівки в тих чемоданах в хаті тримаєте, то ви можете ще М В Ф кредитувати, а не розбирати українців.
Так, от
Тобто наш висновок, так.
щодо електронних, так, я би, бо в нас часу мало, так, а ще питань стільки, так, є просто стільки питань, що ще мусимо просто про це поговорити.
Зрозумів, я бачу, що ви вже підганяєте. <laughs> Давайте.
НАЗК, зокрема, так, і електронні декларації мали б допомогти, мали б показати. Кажуть тепер, що відтягується це, і будемо бачити ми результати через роки два, коли вже можна буде якісь висновки робити. Але те, що зараз відбувається, це якийсь саботаж в НАЗК, чи це просто настільки недобре зроблена система, вони навіть заступник з головою не можуть знайти е, якогось е, точок для співрозуміння.
Ну, власне, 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 все, що нам розказували, що ці органи боротьби з корупцією, вони формувалися е, певним незалежним чином, як з'ясувалося, що все це неправда.
Що робиться?
Все це формувалося по квотах, це були таємні квоти, які не оприлюднювалися, але по квотах влади. І чому вони сваряться між собою? Тому що це є представники різних кланів сьогодні. Різних політичних кланів, які знаходяться при владі. Більше того, ви знаєте, скільки вони собі виписують заробітні плати, які вони собі виписують премії. Ну, даруйте, будь ласка, якщо в нас чиновник може отримувати мільйон зарплати і ще стільки ж він собі виписує як премію, коли люди мають копійки, і нам розказують, що це через те, щоб не було корупції, ну ви ж розумієте, що це є просто грабунок. Грабунок людей. Другий момент, який би я хотів зазначити, ну, це те, що, ем, наприклад, ваш брат-журналіст, якщо він все хоче зробити, він за ніч сідає в інтернеті і, наприклад, на ранок ми бачимо, що від журналіста, який, <laughs> скажімо, має таке бажання, появляється
Аналіз.
оцінка, аналіз, перевірка з журналістської точки зору десяти-двадцяти електронних декларацій різних чиновників. А е, ці, які ми з вами, представники НАЗК, платимо величезні зарплати, вони мають величезні пільги і так далі, і так далі, вони розказують про купу причин, які не дають їм можливості, е, скажімо, провести цю перевірку. Ну даруйте, будь ласка, це вже набридло. Набридло, коли поліція не може затримати очевидних злочинців, коли в інтернеті приносять люди і показують, от ми просто споживачі інтернету, наприклад, вичислили того злодія, що вкрав по якихось камерах відеоспостереження, ми знаємо його особистість, а поліція робить великі круглі очі і розказує, що їм там чогось того не вистачає, того не вистачає. Тобто це говорить з одного боку про непрофесійність, з іншого боку це говорить про небажання. Це говорить про те, що в нас далі все залишилося на рівні тому, як і було. Рука руку миє, Клани керують, а це тому, що влада олігархічна. От до того часу, ні, ні, то, то є безконечно, то є безконечно, це як чорна діра.
Може, їм більше ще платити треба, так? <laughs>
Це, пам'ятаєте, колись був створений Чорнобильський фонд, от недавно е, відзначали, вшановували пам'ять жертв Чорнобиля, скільки грошей в ті фонди не вкладали, вони всі пропадали, і в результаті кожного року ми бачимо, що тих людей, які вимагають чорнобильські пільги, є більше і більше. Хоча насправді мало би бути навпаки, ну, зі зрозумілих причин. І тому е, до того часу, поки при владі не будуть націоналісти, я це однозначно стверджую, для яких ідея української нації, для яких е, слова не є пустий звук, тому що ці слова – це є наше життя, це є наша ідея, це є е, наш світогляд. Е, До того часу в нас буде постійно такі речі творитися. Бо насправді теперішня влада, олігархічна влада, е, вона просто спекулює на темі війни, вона спекулює на темі економічної кризи. І вони розраховують на те, що потім, коли їх викинуть з влади, їм просто так вдасться, скажімо, уникнути покарання і кримінального переслідування. Але я хочу сказати, судячи з того, що зараз робиться, владо нешановна, ви ще будете проситися, щоб ви закінчили так, як закінчив Янукович. Тому що то зло, яке ви чините зараз людям, зраджуючи не просто ідеї Майдану, але перекреслюючи всі прагнення людей, українців, які сподівалися на те, що ви розказували одне і прийшли, а робите зовсім інше, ну, даруйте, будь ласка, терпіння української нації, воно завершиться. Українці, звісно, що є терпеливі, але, але вони рано чи пізно дадуть свою оцінку, і ця оцінка по відношенню до вас, нешановна влада, буде дуже жорсткою.
І останнє запитання, буквально на дві хвилинки, так? Безвіз. Навіть такий ролик виготовили були, так, де трошечки вже з нашого президента, ну, посміялися, мені здається, що от з такого-то числа, з такого-то, з такого-то переносилось, переносилось, зараз ніби червень, вже незабаром.
Mm.
Буде, не буде, і які, власне, переваги отримає просто звичайний українець, і чи отримає він їх?
Насправді, звісно, що, судячи з тої інформації, яка в мене є, ми вже найближчим часом маємо отримати право безвізового відвідування країн Європи, Шенгенської зони, але я би хотів сказати, що після того, як тільки ну, це право українці отримають, ви, товариство, побачите, що влада починає ковдру перетягувати на себе, і вони будуть розказувати, як вони багато для цього зробили. Я хочу вам сказати, якщо і безвіз Україна буде мати, то вона буде мати завдяки Героям Небесної Сотні. Завдяки тим людям, які загинули за Україну на Майдані, а потім під час Московсько-української війни, а не через якусь діяльність, а швидше через бездіяльність і якісь таємничі домовленості теперішньої влади. І ніхто не має права перетягувати на себе заслугу Героїв Небесної Сотні. Це є перший момент. Другий момент. Е, насправді, е, по великому рахунку, звісно, що це є певний крок е, вперед, бо е, Чим більше ми зближуємося з Європою, тим більше ми віддаляємося від Кремля, від Москви. І це вже є позитив. І ми, звісно, що цей позитив сприймаємо і дуже е, схвалюємо. Але, ну, є об`єктивні реалії. Той, хто зараз їздить в Європу, знаходить можливість знайти тих тридцять п'ять євро для, е, скажімо, отримання візи, то і буде їздити з електронними паспортами. Більше того, ну, там розказують, бо вже ж безвіз отримали і представники Грузії. В принципі, одне до одного. З одного боку, одні навіть розказують, мені краще відстояти день в черзі в посольство, заплатити тих тридцять п'ять євро і потім на кордоні не мати ніяких проблем, ніж їхати без візи, але на кордоні будуть питатися там довідку про доходи, резервацію в готелю, там ще щось. Хоча, знову ж таки, це є умовності, це є такі дрібниці і умовності, це вже можна оцінювати добре, недобре, але факт залишається фактом. Україна не те, що повертає, не те, що йде, а вона повертається, ну, фактично в своє природнє русло. Бо українці є європейська нація.
І в зв'язку з цим, в зв'язку з цим, чи потрібно нам вводити візи з Російською Федерацією, зокрема?
Так це давно треба було зробити. Тільки но війна почалася, «Свобода» зразу запропонувала законопроект про розірвання будь-яких міжнародних договорів, в тому числі дипломатичних стосунків з Російською Федерацією і введення безвізового режиму з Росією. Це нічого не має спільного і паралельно до безвізу щодо Європи, але візи з Російською Федерацією мусять бути. Це є країна, з якою ми ведемо війну, це є країна, яка нас атакувала, країна, яка в нас забрала частину території Крим і Донбасу, країна, яка порушує всі міжнародні домовленості. І тому ця країна не тільки через, скажімо, візовий режим, але має бути ізольована і через неведення ніякої торгівлі і, скажімо, якихось там інших взаємостосунків, що, на превеликий жаль, Україна далі продовжує робити із окупованими територіями, і з Москвою. Ви знаєте, що згідно даних шістнадцятого року Держкомстату, Україна далі залишається основним торгівельним партнером Російської Федерації. Це абсурд. Вони вбивають наших людей, а ми з ними торгуємо, гроші заробляємо. І можливість надавати їм тут е, теж робити бізнес. Ми абсолютно схвалюємо, коли проводяться якісь блокування, і «Свобода» багато раз бере в тому участі різних російських бізнесів, російських банків і так далі, і так далі. Ну, ви ж розумієте, вони тут заробляють гроші, сплачують там в себе податки, за ті гроші купують танки, ракети і патрони, якими вбивають наших хлопців і дівчат. І, і цивільне населення, і вояків. От, <laughs> хмельничани, ви згадайте, минулого тижня майже весь Хмельницький вийшов, е, хоронячи героя московсько-української війни, який загинув. І, вибачте, кожного дня то два, то три, і то офіційні дані. Ви ж розумієте, які вони дають статистику. Вони дають загиблих тільки тих, які загинули безпосередньо на полі бою. А якщо ти загинув, їдучи в кареті швидкої допомоги, то ти вже не попадаєш в ту статистику. Якщо ти повернувся додому або в шпиталі військовому загинув, і від, від ран, наприклад, через місяць, то те теж ти в статистику не попадаєш. От в чому є абсурд. І я, до речі, дуже Власне, був втішений, коли довідався сьогодні від нашого міського голови, що, наприклад, родини загиблих вояків АТО от вже найближчим часом зможуть отримати декілька квартир безкоштовно від місцевої влади, і що закладено будівництво навіть окремого будинку для родин наших героїв, які загинули або були поранені під час цієї страшної війни.
Вам дуже дякую, і ми сподіваємося, що ну, буде якісь краще, щоб будинки будувалися для тих, хто звідти повернувся, так, але ну, маємо те, що маємо.
Звісно. Знаєте, знаєте, що ми хочемо один одному побажати? Давайте побажаємо, щоб наші діти не боролися за Україну. Щоб наші діти і внуки користалися вже тими позитивними плодами великої цивілізованої української нації, української держави. Я переконаний, що це буде дуже швидко.
Най буде так. Вам дуже дякую. А телеглядачам нагадаю, що ми мали змогу нині спілкуватися разом із Олегом Тягнибоком, з головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Дякую, Наталю, вам за запрошення.
Ще побачимося і з вами також, тож до побачення.
До побачення, слава Україні!